Привіт! І це початок проєкту «Подорож очима письменниці». Інформаційна хвилинка. Софія Хозяїнова – юна письменниця, що написала понад 60 віршів. Кожен тиждень на її каналі будуть виходити нові відео про перебування в іншій країні. Бонус в кінці відео. Ми виїхали приблизно о 6 годині. Зараз покидаємо нашу область. А ще хочу сказати, що під час дороги можна побачити українські живописні поля, де-не-де видніються шматочки зеленої культури серед такого жовтого килима, наче хтось вирізав їх. Нам пощастило, що ми на митниці стояли тільки 4 години, бо одного разу 12, уявляєте? Зараз вже пізно, але будемо прямувати до готелю. І я встигла зняти для вас номер, де ми проведемо частину ночі, яка залишилася після тривалої перевірки на митниці перед тим, як бухнутися у приємне ліжко. The Greenhouse. Він зручний тим, що розташовується в 7 хвилинах їзди від кордону. І справді хороший, як для мотелю. Зранку, поївши у ресторані поряд, ми рушили в дорогу. У Румунії туристів зустрічають невисокі гори, але просуваємося далі. Тільки що ми успішно проїхали потрібний поворот. Прийдеться шукати інший шлях. Ось такий гак прийшлось накинути. Обід сам себе не знайде, тому рекомендую вам цей досить цікавий болгарський ресторан.
Тут смачне все від пасти до салатів. Ми вже на місці. Позаду мене комплекс Dream Holiday. Це місто Равда, про яке я вам розповім трішки пізніше. До речі, ось там море, яке знаходиться досить близько. Дизайн цієї будівлі додає відчуття незабутності. Апартаменти особисто мені дуже сподобалися. Все зручно і нічого зайвого. Таке навіть можна назвати філософським принципом: все це нічого, нічого, це нічого. Равда – це курортне селище в Болгарії, розташоване на узбережжі Чорного моря, неподалік від Несебра. Воно славиться своїми пляжами, невисокими цінами, а також спокійною атмосферою. Тут ти ніколи не почуєш звуки вечірок чи гучну музику. Ти відчуєш усім своїм тілом оте умиротворення. Найкращий супермаркет у Равді – Lidl. Головне те, що тут і якість, і ціни адекватні. Хочеш спробувати натуральне морозиво чи якийсь напій, то тоді тобі сюди. Це кафе-бар Фейс. А от у центрі Сонячного берега є ще одна прекрасна кав'ярня. Також у Біг Мамі подають крутезні сніданки. Одним словом, прекрасне місце для відпочинку. У Біг Мамі варто взяти сирники «Три молока». А чи знали ви, що Болгарське море друге за чистотою у Європі? Так от, я переконалася, що це правда. Коли заглиблюєшся у воду, відчуваєш себе посторонь від повсякденного світу. Шуми не б'ють у вуха, поки ти вивчаєш мушлі на дні.
Перейдемо до теми пляжів. Людей, звичайно ж, багато, але вхід у море дуже плавний. Сьогодні я покажу стародавнє місто, де мрії сплітаються з реальністю. Цікаво, що Несебр переходив з рук у руки багато разів та не був зруйнований. Він був заснований 3000 років тому. А як вам місцева школа? Хотіли б там вчитися? Не забудьте написати свою відповідь в коментарях. А тут у нас будівля з дуже цікавою легендою. Раніше жила поряд пара багатих людей, але мешканці чомусь їх не взлюбили. Тому супружжя вирішило побудувати церкву. Та й тут сталася негода. Будівельник впав з даху, так вона залишилася неохрещена. А взагалі у місті кожен куточок – особлива пам'ятка. Так приємно проходитись вузенькими старенькими вуличками. Хочеш дізнатися більше про Несебр? Переходь на мій канал. Частиною вашої туристичної програми має стати винарня Месембрія. Про неї більше нічого говорити, варто спробувати. Заходи сонця тут окреме чудо. Поряд з берегом є сквер, де можна провести незабутні години вечора. Альтернативою комплексу Dream Holiday може стати готель Санта Марія з захоплюючим видом на море. Також у місті Равда є Art Garden. Тут можна знайти чудернацькі витвори мистецтва під відкритим небом. Вулицю Морські звуки місцеві часто називають просто набережною. Справді, це так і є. Тож порадуй своє око і відвідай її. Я обіцяла вам бонус, а отже, надаю безкоштовне посилання на відео про Болгарію. Чекаю вас у новому випуску.